Ворона та рак. Українська народна казка. Летіла ворона понад морем. Дивиться, лізе рак. Вона хап його та й понесла через лиман у ліс, щоб сісти де-небудь на гіллі та гарненько поснідати. Бачить рак, що приходиться пропасти, та й каже вороні: Ей, вороно, вороно, знав я твого батька й матір. Славні люди були. Угу, каже ворона, не роззявляючи рота. І братів, і сестер твоїх знав, що за добрі люди були, каже рак. Угу, гундить ворона, а рака міцненько тримає. Та вже хоч вони й гарні люди були, каже рак, а тобі не рівня. Мені здається, що й на світі немає розумнішої за тебе. Еге, крикнула ворона на весь рот і впустила рака в море. От тим-то, як кого одурять хвалою або улесливою мовою, то люди й кажуть: упустив рака з рота. А як кого застерігають, то кажуть: гляди, не впусти рака з рота. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.